Жить може. Та ви що, чувачки, як так і було. Продамо як з-під діда. Не бит, не крашен. Таким чином, у нас є педаль гальм, у нас є тут якийсь lubricating oil. Lubricating. Давайте зразу скажемо. Ці педалі коштують щось в районі тисячі американських карбованців. Тисячі карбованців. Тисячі карбованців. Тисячі. Накладочки коштують, я б тільки за ці накладочки б заплатив би тисячу американських карбованців. Реально товстенний шмат алюмінія. Це алюміній? Це алюміній. От маєш річ в руках, знаєте? Нарізана різьба під різну висоту, відповідно, установки. Футпеди в нас всі однакового розміру, але на одному з цих футпедів є ще два отвори з різьбою, вочевидь, це педаль гальм, для того, щоб можна було зміщувати, відповідно, ставити ближче до газу для heel and toe. Або, навпаки, далі від педалі газу для яких? Аркадчиків, аркадістів. Значить, дивіться, зручно зроблена коробочка. Там у нас лежала педаль гальм, тут у нас лежить ось таке. Ось таке добро. Шнурки якісь до ботинків. Що вам показати? Набір пружин. От отак воно має бути. Тобто, да, $1000, але ось вам набір пружин зразу, які хочеш. Болтички. Давайте відразу дістаємо. Значить, у нас є педалічка газу. Друзі, ох, як чавкає. Ой-ой-ой-ой. Ось. Але. Ці педалі, розумієте, вони унікальні, тому що на них їх намагались зробити не схожими на інші. Тобто у них багато є унікальних штук. Ну, типа, гідравліка. Хоча до конструкції гідравліки ми ще дійдемо. Педалька газу у нас на лоацелі, вона не на холі. Розумієте, да? Тобто теж вимірює силу натискання, а не хід. Але чим вона унікальна? У нас тут стоїть отакий поршеньочок з отаким от амортизатором. І цей амортизатор регулюється від 1 до скількох там, до 6. І в залежності від того 1 чи 6 може змінюватися жорсткість цієї педалі. Це капець як зручно в плані того, що ви пересіли на машину, де треба вам більш чутливий газ. Ви собі там втикнули скільки там. Да, ось на одиничці у нас найлегший газ. Сіли на якусь там штуку жорстку, де треба дуже, дуже плавний повільний газ від відкривання, там якась турбова стара бричка, на яку треба дуже ніжно тицять. І ви собі втикнули значення 6. Ось у нас тут є ще одна педалька клатчу, власне, зчеплення. І просто оце послухайте.
А? Ну це ж просто мощь! Клас! Просто я вже відчуваю, який буде кайфець оце робить. Бам-бам-бам! Ніколи, до речі, такого не робив, ну щось вирішив сказати вам, що буде кайфець. У нас тут є шток, який. У нас є тут ось якась крутілочка. Бачиш, незрозумілий для тебе болт крути. Ага, ну я думаю, що це скоріше зараз в око комусь не стало м'якше. Вочевидь, це потрібно для того, щоб легко пружиночку на... <laughs> Що сьогодні, щось з цими педалями, мені хочеться сказати, пружиночка, болтичок, оце от все. Не розумію, чого, зазвичай такого зі мною немає. Коротше, люфти є, тут чистоти нема, саме в плані розробки. Але, що тут точно є? Тут є любов, тут є бажання зробити кльово. Тобто, у нас, дивіться, я не знаю, як то правильно описати, але у нас є механізм для відчуттів, наприклад, на зчепленні, а зчитування саме йде через load cell, пружинку, я вам потім покажу, як то все тут влаштовано, ось вона тут стоїть, ця пружиночка. Ну це таке. Угу. Ну ясно, просто ось тут в оцей паз якби пірнає вся конструкція, і від того... Ну цікаво, яке воно по живучості, якщо це не руками його клацать, а реально дубасить ногами. Бо, наскільки я розумію, Костя то взагалі не користувався цією педалею. Слухайте, ну чого ж вона тоді люфтить? Ну дайте я сходу просто візьму і закручу зараз от оцей, очевидно. Ну от я зараз затягнув. Да, стало трошки краще. Коротше, все насправді треба мацати ногами, як не парадоксально і як не дивно, друзі, то звучить. Так, ну і материнська плата, чи управляюча, я не знаю, як то правильно назвати. До неї вже Костя прикрутив отаку от землю. Все зрозуміло, нормальна, акуратна коробочка. Я, до речі, от люблю такий дизайн, коли відкрито і можна подивитися, що там всередині. Отже, беремо ми зараз з вами педальку газу. Де вона? Ось вона, з поршеньочком. Так що, ставимо її в крайнє праве положення, правильно? Нема тут нам особливо про що думати. Ну, насправді все дуже зручно, тому що для мене, звісно, звично болт, потім гайка з одного боку, потім гайка з іншого боку. Всі оці речі. Тут, судячи з усього, у нас скільки там М6 різьба, закрутився. Ну, коротше кажучи, тут, як і писав мені дійсно Костя, Костя, я був не правий, ти був правий. Цього разу Костя, цього разу Костя. Так, сюди ставимо те ж саме.
Але вже бачу, от ненависний мені після фанатика V3 під дуже маленький шестигранник болт, і от думаю, що він тримає. Ладно, хай у вас хоч за те голова не болить. Давайте про то будуть думати тільки власники P2000. Щасливі власники педалей T3PA, педалей з набору Logitech, досконалих педалей, в яких нуль налаштувань абсолютний, тому що що? Тому що досконалість не треба налаштовувати. Якщо ви вже маєте той Logitech чи ті T3PA, то й нема чого там налаштовувати. Там вже все зроблено, вже все як має бути. Далі у нас педалька гальм. Тут з нею трошки цікавіше буде. Я, звісно, буду налаштовувати відразу собі такий GT-варіант. Тому вона буде максимально далеко стояти від газу. А в мене взагалі ноги то вистачить. Бо у мене всього 42,5 нога по довжині, по розміру. Чесно скажу, звісно, сам процес зборки для мене приносить виняткове задоволення, коли воно все підігнано, <laughs> коли тобі не треба, знаєте, використовувати болгарку, наждачний папір, рашпіль, надфіль, як у мене було з філами, воно, звісно, приємно. З іншого боку, враховуючи, що мої філи мені дісталися, ну, просто за майже десяту частину вартості цих педалей, мій внутрішній динамометр каже, що оце буде прям добре. Ясно, що перетягувати тут не треба, ну от все. Все стоїть як слід, все люфт. Ух. Це гальма. Це газ. Давайте поближче до мікро. Ну, гальма прям дуже люфт. Я ж правильно затягую, ну чи правильно. Ще люфтить, друзі. Ну, схоже, що це технологічний люфт. Як то правильно називається, коли. Ну? Не хочеться, звісно, щоб воно. Та ні, ну це вже явно затяжка пікова. Ага, ну от. От стало ліпше. Ну давайте. Таке відчуття, що вже прям далі ключик гнеться. Я знаю, що це вже межа. Окей. Так, тепер от варіації на тему, як закрутити сам циліндр гальмівний. Дуже дивно. Дуже дивно, коли в тебе в симрейсингу є гальмівний циліндр. Ну я вже відчуваю, що я його перегинаю. І я б не хотів би його перегинати. Да, чувачки, ну от оце от по-чесному, як воно є, знаєте?
Ставимо цей циліндр. Ну, якщо чесно, я тут не бачу критичних проблем навіть в плані того, щоб прокачати. Це крутиться. Не крутиться. Але я не знаю, якою рідиною, мені не хотілося б, коротше кажучи, цим займатися, але ну так, загалом просто хочу сказати для тих людей уже з ходу. Я, звісно, не пробував прокачувати ці педалі, але загалом це абсолютно нескладний процес, просто трошки напряжний в плані часу. Але в мене немає самої цієї рідини, ну і, звісно, немає бажання то тим, так би мовити, займатися. Дві педалі готово, зараз зчеплення прибабахаємо, десь отако, щоб зручно було. Все, майже конструкція готова. Еч. Еч. Розумно затягуємо, без перегибів, без перекосів. Готово. Готово. Так, тепер футпеди. Кріпимо. Непогано, кілограмів 7, мабуть. Ну так, незручно берусь, тому може трохи й менше, але загалом дуже приємні, приємні враження. Блін, але оце таке оце відчуття закусшування газу в кінці мені не дуже подобається. Я зараз поставлю, наприклад, на трієчку. Скоріше, це, звісно, справа звички, але мені відчуття якоїсь прогресивності на газу не дуже подобається. З іншого боку, це, мабуть, прикольно, коли ти оце от кінцеві оці кілька відсотків вже маєш прямо з силою продавлювати. Але на двійці. Це, звісно, ногою треба. Ні, ну отак наче кайф. А з другого боку, звісно, не знаю. Коротше, зараз будемо пробувати. По люфтах, чесно вам скажу, тупо в усіх площинах. Причому тут у нас... Ну, як? Воно... Ну, як на Ланосі. Що мені треба зараз зробити? У нас тут є такий хитрий ключик. Це не він. До речі, тут під такий ключик, якого в комплекті, здається, нема. Ну, в мене то він, звісно, є, напевно. Що нема шестигранника, якого б не було у велосипедиста, який сам вилки перебирав свої, але саме так має зніматися датчик load cell і заміна відбуватися пружин. Так.
Ну, от, друзі, елементарно знімається і замінюється так само елементарно у нас load cell, ось такий він. Файно зроблено. Наскільки я знаю, це, здається, на 100 кг можна поставити на 200 кг. Це я поточню, раптом буде потрібно. От, мені Костя сказав, що він їздив у взутті. Ця от така досить м'яка, а зелена така достатньо зла. Пружина, слухайте, вона має взагалі вставати з неї? Да, має вставати. Тому ми зараз оцю зелену пружиночку замінимо. Друзі, для старту оберу жовту і синю. Жовта реально по відчуттям, звісно, легкувата. Замість синьої, можливо, варто було би взяти червону. От, але ну, зараз побачимо. Так, це у нас ось так. Ось так. В цьому місці у нас, коротше кажучи, оця от шайба верхня, вона працює тут як прилот. Тобто ви можете трошки, якщо по-простому, притиснути пружину початковий, скоротити її хід. Словом, якщо чесно, в плані гнучкості налаштувань, ну, здорово. Окей, все, залишилося, по суті, я думаю, що я оце вухо використаю для того, щоб материнку прикрутити. Де в неї тут? За що її взагалі За що її кріпить? На двосторонній який-небудь скотч? Така ідея? Така концепція. Це дуже дивно. Або я щось зовсім не розумію. Куди материнка ця кріпиться? Можливо, є десь якийсь... Так. Клатч. Дріфтер я чи де? Brake. Brake теж пригодиться. Хоча без брейка можна їздити, як відомо. Ого! І throttle теж нормальна педаля.
Що ж, друзі, як я і попереджав на початку, ось таким буде сьогодні коротенький, ну достатньо коротеньке відео, але я вирішив викласти окремим шматком збірку, кому вона буде, звісно, цікавою. А повноцінний випуск, він вже записаний, але я вирішив не об'єднувати це все діло в одне відео, щоб воно не перетворилося там десь на годину з хвостом. Тому нормальні мої заключення по P2000 ви побачите вже найближчим часом. Тому всім дякую за перегляд. Все буде, друзі, Україна, а ми у ній будемо Деоланос з педалями від Деоланос все ж таки. Трохи будуть люфтить, ну то таке там все. Там підтянем, затянем, проставочку поставимо, шайбочку.
Жека, як ти туди заліз?
Чесно, залізти було легко, але це як в горах, типу залізти легко. Якщо думаєш, що це жарт, от я тебе попросив знімати, бо я реально тільки що попробував вилізти, я не розумію, як отсюди вилізти. Коротше, сімрейсинг — це про йогу і про... Ні, якщо реально в тебе є ідея, як мені вилізти. Ногу якось кудись.
Ну куди її? Куди тобі її засунути?
Коротше, я такий гімнаст, я думав, що буде важче. Коротше, я їх установив. Леночка, дякую тобі, все, ти вільна. Я їх встановив, вийшло насправді легше. Всього десь 2 години часу. Ні, я жартую, насправді хвилин 40. По-моєму, тільки одне десь пошкодження, не знаю де.
Які 40, Жек? Тобі сказав, я зарядку робила і ти зробив все.
Скільки? То це скільки?
Я зарядку зробила, пішла в душ, сходила.
Скільки це часу?
Це більше години.
У нас у пацанов зарядка це минута. Встав, шию покрутив і все.
Я зарядку робила рівно 45 хвилин, просто.
Ну там не всю годину, я там ще трошки болти щось шукав. Ну ладно, да, десь годину я їх чіпляв насправді. Це суто установка на ріг. Але виявилося набагато простіше. Коротше, респект пацанам. Ні, це все ви в огляді подивитесь. Поки що Simagic респект.